Іван Франко, Тріолет. І ти лукавила зо мною. Ах, ангельські слова твої були лиш облиском брехні. І ти лукавила зо мною, і не тямущому мені затрули серце гризотою ті ангельські слова твої. І ти лукавила зо мною, неначе правдою самою. Неначе золотом в огні, без скази чищеним. Ох ні, неначе правдою самою. Так в добрі і нещасні дні я величався все тобою, мов злотом чищеним в огні, неначе правдою самою. Та під пліною золотою ховались скази мідяні, і цвіт. Розцвілий навесні під пушнотою золотою крив черв'яка. Ох, чи не в сні любились щироми з тобою, і серце, бідне, рвесь у мені, що ти злукавила зо мною.